Від початку війни у Закарпатті службою зайнятості вдалося працевлаштувати десь 9,5 тисяч людей, які прийшли в службу. І загалом, так як ми тепер працюємо на повному ринку, питання у громадах, у селах, десь іще тисяч 13. Це загальна цифра. Внутрішньо переміщені особи. Перший період, зрозуміло, після війни за місяць-два говорити дуже важко. Я не люблю це слово. Це ті люди, які покинули свої домівки із рашистською напастю, яка напала, яка війна прийшла до них додому. На перших порах те ж саме було питання. Ми зустрічалися з ними в місцях компактного проживання, санаторії, і зводили зразу туди роботодавців, щоб обійти цю систему реєстрації, тому що люди були готові, спеціалісти, і роботодавцям теж були потрібні ці люди. Значить, вдалося працевлаштувати станом на сьогодні біля 2000, біля 3000 осіб, які покинули свої домівки. Чітка мова цифр цього року. Значить, цього року у службі зайнятості ті люди, які прийшли за пошуками роботи, їх було сьогодні 713 на стан на сьогодні, працевлаштовано чуть більше третини. Тобто тепер термін, щоб всі розуміли, пошуку роботи в зв'язку з війною, він становить максимум 3 місяці. Ну, але ж ведеться відповідна робота фахівцями з цими людьми, щоб їх переконати, навчити, перенавчити, з роботодавцями зв'язатися, і вони пішли на роботу. Які програми і що досить важливо для цієї категорії, що робить сьогодні служба зайнятості? Перше, іде мотивація самих людей і мотивація роботодавця. Була прийнята постанова Кабінету міністрів, згідно якої роботодавець, який прийняв на роботу внутрішньо переміщену особу, тут я чому це говорю, бо це та, яка має довідку внутрішньо переміщеної особи, він отримує компенсацію у розмірі мінімальної зарплати протягом 2 місяців. Ну, мова цифр, це сьогодні багато чи мало, це 13 420. Да? Скільки таких є? Цим таки 728 роботодавців, 728 роботодавців, 728 внутрішньо переміщених осіб таким чином працевлаштовано. Це біля 300 роботодавців, сума біля 9 мільйонів гривень. Тобто ми компенсували роботодавцю за те, що він взяв внутрішньо переміщену особу. Це одна програма. Друга програма є для роботодавців. Це програма компенсації заробітної плати повернення, якщо приймає людину по строковому договору. Тут максимальна виплата може бути теж мінімальна зарплата до мінімальної зарплати і на час не більше півроку. Скажімо, прийняв людину на рік по строковому договору, платив їй зарплату, і ми за півроку йому компенсуємо заробітну плату. Це мотивація роботодавця. Для самих осіб внутрішньо переміщених, як і для всіх, одною з головних чинником сьогодні є, це що? Це потрібно людину перше змотивувати. Я не говорю за психологічні аспекти, особливо осіб, які в перші місяці приходять, бо сьогодні вже десь менш-більш стабільно це знають. І перенавчити, перепрофілювати. Як для всіх громадян України і так само для внутрішньо переміщених осіб є система у службі зайнятості перепідготовки або підвищення кваліфікації. Служба зайнятості України має 11 центрів професійно-технічної освіти, 8 з яких сьогодні працюють, і ми перенавчаємо або навчаємо за 95 спеціальностями. Таке перенавчання на сьогодні пройшло близько 62 внутрішньо переміщених осіб, і вони навчаються. Це ми робимо на замовлення роботодавця. Головне, що теж прийнято як для внутрішньо переміщених осіб, лише тут я скажу, яка їх привілегія, це ваучер, так званий, який звучить питання ваучер, це підвищення кваліфікації, здобуття іншої спеціальності на суму, яка не перевищує 26 800. Що це значить? І на проживання 13 200 даємо. Тобто людина навчається, ми за навчання платимо і 13 тисяч можемо платити за проживання. Питання ваучера так званого теж може отримувати будь-яка людина, громадянин України, ну, там є відповідних 45 плюс і так далі. Для внутрішньо переміщених осіб немає ніяких, я би сказав, бар'єрів. Вони можуть і мають право, і ми це робимо, щоб вони здобували іншу кваліфікацію, іншу професію, що вони мають мати спеціальність, що тут є важливо, будь-яку спеціальність. Тобто людина, яка має тільки середню освіту, не може навчитися, скажімо, здобути вищу освіту. Якщо вона людина має, скажімо, вищу освіту, там лікар, він може здобути іншу спеціальність. Якщо вона є бакалавр, може здобути магістри і таке інше. Значить, таких на сьогодні усього у Закарпатті цим скористалося 228 осіб, 72 внутрішньо переміщені особи. 72 внутрішньо переміщені особи. Наступне, що ми маємо, ми маємо досить такий, я би сказав, важливий аспект, який допомагає сьогодні, і він досить, ну, я би казав, досить потрібний. Це програма власної справи. Змотивувати цих людей, які прийшли, щоб відкрили власну справу. Тут є, в народі говорять, це є програма грантів. Тут можна отримати на створення нових робочих місць від 50 тисяч до 250. Це якщо ти створюєш одно або два робочих місця, звертаєшся онлайн через Дію, дуже проста, складаєш бізнес-план, проходиш перевірку в Ощадбанку, я її так називаю, на доброчесність, чи ти не брав десь кредит, яка твоя там історія, проходиш співбесіду в системі онлайн із працівниками обласного центру зайнятості, і рішення приймає по цьому державний центр, і ти отримуєш кошти. Сьогодні таких отримано 75, сума десь 13 з копійками мільйонів. Яка фішка? Створюється робоче місце, і на протязі до 3 років ці кошти, які тобі дала держава, ну, максимум 250 тисяч, ти, як правило, повертаєш їх офіційними податками. Працюємо в офіційному полі. Якщо ти за 3 роки сплатив податків на 248 тисяч, то 2 тисячі повернеш. Ну, якщо сплатив 251, бо ми так розраховано, що ти маєш платити не менше, як законодавчо визначена мінімальна заробітна платня. Що хочу загалом сказати, що на сьогодні велика робота в службі ведеться не в приміщеннях служби. Не в приміщеннях служби. Робота ведеться в громадах, у селах, у старостатах і на зустрічах. І не тільки одна служба зайнятості, бо це практично головна координація обласної військової адміністрації і великий круг, велике коло громадських організацій, про програми навчань, перенавчань, семінарів, адаптативних варіантів ведеться системно, який дає результат, бо що сьогодні є на ринку праці, ми готуємо куди йти. Хочу сказати, що у краї сьогодні кардинально змінилася ситуація. Якщо в нас до війни, а ще якщо я більш говорю до початку ковідного стану, знаєте, то в нас на одне робоче місце Претендувало від 10 і вниз, 10, 8, 7 осіб. Сьогодні є більше вакансій, як є робочої сили. На сьогодні у нас, от у цьому році, вакансій запропонували роботодавці майже 7 тисяч, а ми працевлаштували 317 безробітних, усього 3600. Багато чи мало, зрозуміло, мало. Які потрібні спеціальності і які зарплати? Хочу сказати, я це питання говорю, по кваліфікації, але ж є вакансії сьогодні 35 тисяч для інженерних спеціальностей. Середня, значить, кожен роботодавець, хочемо чи не хочемо, він має мати прибуток, інакше він буде банкротом. І кожна людина хоче мати пристойну зарплату. Ну, номінальна зарплата і реальна – це різні речі, але ж я говорю про номінальну, є вакансії 35 і є вакансії мінімальної заробітної плати, яких більше? Більше середніх, від 10 до 15 тисяч. Це найбільший круг вакансій. Кого, хто потрібен? Потрібне дуже велике коло, ну, дуже потрібні інженерні спеціальності, інженерно-технічні працівники, чоловіки з дипломами, фрезерувальники, токарі високого розряду, особливо для деяких релокованих підприємств. Бо ми знаємо, що спочатку з війною у нас багато в краї є релокованих підприємств. На сьогодні ця цифра така, що 328 підприємств, ну, тих, які релокувалися, сьогодні працюють. Але ж хочу сказати, що 329 – це одиначки. 48% – це IT-спеціальності, то є комп'ютер зі мною, моє робоче місце, і інші, один працівник ФОПи, я їх так називаю. Є тільки 7 підприємств, де є від 51 до 250 чоловік, і 11 від 51 до 250. Тобто 7 підприємств таких, де, ну, де є потужне, я вже рахую, коли 51 людина, 200, це вже потужне підприємство, або 250, і вони набирають, є такі підприємства, які набирають сьогодні в будівельній галузі, у важкій промисловості. Що би на цьому я хотів сказати по завершенню такого малого спічу по ситуації на ринку праці далі. Ми працюємо, виходимо, вже не треба йти в службу зайнятості, ми виходимо і шукаємо для роботодавця роботу. Ми Далеко за межами Закарпаття. Скажімо, ті, які релокувалися підприємства із місць, де ведуться бойові дії, а спеціалісти такого гатунку знаходяться, може, в Києві. Працюємо спільно з роботодавцями за тим. Тепер головне, щоб знайти робочу силу. Для тих внутрішньопереміщених, які тепер є, використовуємо різного роду форми, методи, зустрічі, ярмарки для того, щоб максимум роботодавець отримав ту робочу силу, яку йому потрібно, і особи, які прийшли, щоб вони адаптувалися і пішли працювати. Переконливо, наше переконання, переконання влади, що кожна людина має щось робити для перемоги. Час минув відпочинку. Відкидаємо інвалідів або де є мамки із маленькими дітьми, всі працездатні повинні працювати. Тому для того використовуємо всі ці форми, які є можливі, для того, щоб мотивувати і кожен щось наближав цю перемогу, робив, кував економіку. Така десь загальна, вдається чи ні, думаю, що вдається, тому що бачимо динаміка тих людей, які вимушено покинули свої домівки, кількості їх на підприємствах стає все, все більше. Значить, це є добре. Це коротко така, які є питання. Я готовий конкретно, щоб не проводив, відповісти. Давайте по всіх цих питаннях, щоб...
Я надамо слово пані Тетяні, згодом будуть питання. Пані Тетяна.
Офіційно у Закарпатській області більше 120 тисяч зареєстровано внутрішньо переміщених осіб. Ми знаємо, що ця цифра набагато більше, багато є незареєстрованих. І це є колосальний такий потужний людський ресурс на ринку праці Закарпаття. І ми зараз як громадська організація в співпраці з УВКБ ООН і в співпраці з Фондом ООН галузі народонаселення робимо все можливе, щоб внутрішньо переміщені особи не тільки були захищені їхні права тут, і щоб було гідне існування, але і для нас зараз пріоритетом є це знайти довгострокові рішення для цих внутрішньо переміщених осіб. І перше за все, щоб вони були працевлаштовані. Більшість із тих, хто є офіційно зареєстрований як ВПО в Закарпатській області, це і жінки з дітьми. Ми також звертаємо увагу на те, щоб діти, вони в той час, коли мами працюють, жінки в основному працюють, або батьки працюють, вони також були забезпечені всім необхідним, створюються необхідні дитячі простори, дитячі центри. От, цього року було започаткована така програма, називається «Оренда житла» для тих, які під загрозою виселення із місць компактного проживання, вони мали можливість на півроку отримати житло і Саме оренда цього житла фінансується за кошти міжнародних організацій УВКБ ООН тут безпосередньо. Уже 30 осіб ми змогли їм надати таке житло, але перша умова, щоб вони були працевлаштовані і через півроку вони змогли самі оплачувати це житло. Для цього у нас є необхідні соціальні працівники, соціальні консультанти, кейс-менеджери, які їх супроводжують, і які допомагають їм або перекваліфікуватися, або знайти кращу роботу, і аби вони могли в дійсності бути фінансово спроможними. У нашій організації працюють дві кар'єрні радниці, які саме займаються працевлаштуванням, пошуком необхідних ресурсів для внутрішньо переміщених осіб. Цього року ми створили телеграм-канал, це довгострокове рішення Livelihood, ми називаємо його, і біля 1300 осіб, які ще не є працевлаштовані, користуються послугами в цьому телеграм-каналі. Вони можуть отримати всю необхідну інформацію щодо вакансій, необхідну інформацію щодо можливості відкриття власної справи, щодо грантів, щодо перекваліфікації. Щодня оновлюється цей телеграм-канал. Можу сказати, що за останній місяць тільки через цей канал 10 було працевлаштованих і надано було за підтримкою ВКБ ООН грантів для 8 осіб для започаткування власної справи. Також у нас, наша організація минулого місяця могла такий захід провести, як ярмарок вакансій. Знову ж таки, за кошти міжнародних організацій було представлено 48 підприємств, тут в тому числі і релокований бізнес, також були освітні заклади представлені, і було представлено 900 вакансій цими підприємствами, які були на ярмарку. Вчора було позавчора в Мукачеві подібний ярмарок був проведений, було представлено 24 підприємства, які запропонували вакансії, також навчальні заклади і міжнародні інші організації, які пропонують гранти або можливості перекваліфікації. Їх наразі надалі будуть збільшуватися. Наступний рік саме це буде щодо довгострокових рішень для внутрішньо переміщених осіб, тобто це пропозиція за грантами, перекваліфікації. От, і в Ужгороді також нашою організацією було створено у співпраці фонду ООН галузі народонаселення «Вона Хаб». В «Вона Хабі» працюють, крім кар'єрних радниць, і ще психолог, який допомагає жінкам, які пережили або в ризику гендерно зумовленого насильства, допомогти їм знову ж таки стабілізуватися. І кінцеве наше рішення, щоб жінки стали економічно спроможними, незалежними.
Можу сказати деякі цифри щодо роботи ВОНА Хабу. За цей рік біля 1000 консультацій було проведено, було працевлаштовано 170 жінок, і 30 із жінок почали свою власну справу. Ми змогли надати 5 жінкам гранти, які вже почали свій власний бізнес, і наші гранти, і в основному міжнародні організації, або наша організація, яка надає гранти, вони є безповоротними. Ми також надаємо супровід, наставництво, щоб вони були успішно реалізовані, і ті, які успішно реалізуються, також мають можливість розширити свій бізнес. До кінця року також плануємо ми в рамках ВОНА Хабу, зараз ведемо пошук підприємств, які готові прийняти, працевлаштувати біля 14 осіб. Це можуть бути внутрішньо переміщені особи або з числа, які зазнали гендерно зумовленого насильства. І тут ці підприємства можуть отримати для закупівлі необхідного обладнання, для того, щоб створити додаткові робочі місця, біля 200 тисяч гривень. От, але умова працевлаштування тих жінок, які в зоні ризику щодо гендерно зумовленого насильства, знову ж таки, це є внутрішньо переміщені особи або є місцеве населення, що пережили домашнє насильство. Це такі наші наразі проекти, такі плани. Наступний рік, знову ж таки, буде розширюватися, більше і більше наголос ставитися на те, щоб внутрішньо переміщені особи, по-перше, покидали місця компактного проживання, щоб було надано більш гідне житло і щоб вони були зайняті або самозайняті. І ще одне щодо перекваліфікації. Ми така тенденція, зробили запит, зробили аналіз. Біля 78 осіб, знову ж таки, це через телеграм-канал, виявили бажання перекваліфікуватися. В основному це IT-сфера, от, жінки – це знову ж таки б'юті-сфера. І для нас, звичайно, найкраще, щоб були такі можливості для них надані до перекваліфікації щодо, якраз ви говорили, інженерія, інженерні професії, такі маскулінні професії. Ми теж дивимося на це, щоб жінки могли не тільки в б'юті-сфері, а зайняти ті вакансії, які зараз пропонуються нашим ринком праці. Тому ми працюємо в цьому напрямку теж.